Тут у нас є такий млиночок від торгової марки AL FA 3 кВт, асинхронний двигун. Можна подрібнити різні зернові культури, кукурудзу, арахіс, рис. Також має 5 сит в комплекті, от таких от різних. Одна йде вже в середині, потужність його 3 кВт. Отак він у нас виглядає. Даний млинок має термозахист двигуна. От такого червоного кольору він у нас буде. Присутня гарантія. Ситка різної зернистості йдуть. 5 штук. Тут ми маємо 4 додатково і одна йде в середині вже закладена в сам млинок. От такій от картонній коробці він буде. Ось так він виглядає.